Вправа, котра допоможе дуже швидко навантажити ноги і при цьому розвивати реакцію і концентрацію. Що ми робимо? У нас ноги спрямовані вперед на ширині тазу. Ми дивимося у простір перед собою деконцентровано. Ноги прямі, підкидуємо м'яч і е, присідаємо і ловимо. І потім піднімаємо. Знову підкидуємо, піймали, піднялись. Підкинули, піймали, піднялись. Підкинули, піймали, піднялись. Те ж саме зробити на другу сторону. Друга вправа. Ми уходимо вниз і ми починаємо гратись ось таким чином. Ми стаємо в позиції і просто граємось м'яч, ловимо десять-двадцять разів. Наступна вправа. Ми уходимо вниз і під стегном підкидуємо м'яч і ловимо м'яч. Під стегном підкидуємо, ловимо. Під стегном підкидуємо, ловимо. Під стегном підкидуємо, ловимо. Наступна вправа. Ми присідаємо і передаємо м'яч позаду спини і піднімаємось. Передаємо м'яч, піднімаємось. Передаємо м'яч, піднімаємось. Зробити десять разів. Наступна вправа. Ми штовхаємо м'яч у підлогу і ловимо. Раз. І ми постійно стаємо в середню позицію і завжди нога одна вперед. Супер. Наступна вправа. Ми обкатуємо м'яч в долонях, сідаємо на одну ногу, піднімаємось. На другу ногу сідаємо, піднімаємось. Наступне, ми штовхаємо м'яч у підлогу і сідаємо, штовхаємо м'яч і піднімаємось. Ну і остання на сьогодні вправа. Ми згинаємо ноги, повертаємось до ноги, ловимо м'яч. Якщо важко, можна ось таким чином підняти, піймати, підняти. Супер! Якщо ви довели ноги до відчуття вогню, це дуже гарний критерій, що ви правильно навантажили свої ноги. Якщо ви хочете правильно тренувати ноги, важливо тренувати силу, витривалість, гнучкість і швидкість. Тоді у вас ноги будуть гармонійно розвиватися. Якщо хочете більше вправ, підписуйтесь на мій канал.